Майдан бере нову висоту. Активісти не зупиняються на будівництві барикад. Так, на вулиці Інститутській вони звели сторожову вежу і розмістили саморобні їжаки проти пересувної техніки. Загалом на головному Євромайдані країни п'ятого лютого здебільшого було спокійно. Там весь день люди обговорювали тривожну новину про зникнення одного з майданівських комендантів Олексія Соловйова. Його товариші написали у соціальній мережі, що востаннє Олексій виходив на зв'язок, коли був в одній зі столичних поліклінік. А коли чоловік поїхав з поліклініки, його телефон замовчав. Через півтори години після зникнення Олексія на Московській площі з його картки була знята чимала сума грошей. Також у соцмережі написали, що Служба безпеки банку, послугами якого користувався востаннє Олексій, готова обговорювати надання знімків з камери банкомата лише за запитом міліції. Правоохоронці поки що перевіряють цю інформацію. Тим часом апеляційний суд Черкаської області змінив запобіжний захід одному з лідерів автомайдану Сергію Хаджинову. Нагадаємо, чоловік разом зі столичними автомайданівцями приїхав у Черкаси двадцять шостого січня для підтримки Черкаського Євромайдану. Там під час спроби штурму містянами будівлі Черкаської обласної адміністрації його затримали правоохоронці. Суд обрав чоловіку міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Та після подання апеляції Олексія Хаджинова відпустили під домашній арешт. Інтернет-простір розірвала інформація про те, що скасування скандальних законів шістнадцятого січня не відбулося. Подейкують, що через технічні нюанси скасування законів не призвело до втрати чинності їхніх норм. Та у Міністерстві юстиції запевняють, що немає жодного приводу для тривоги, адже закони скасовані.